Змила потужна течія. На Закарпатті врятували волинянина, який планував переплисти Тису. Навтьоки давав із двома закарпатцями. Вони домовились із переправниками, обіцяли допомогти перетнути кордон сушею, але після сплати за послугу повідомили, що все ж доведеться лізти у воду. Переправники переконали чоловіків, що у Тисі води по коліно. Сама річка не широка, а тому вони з легкістю перейдуть її і навіть не встигнуть змерзнути. Жодних плавзасобів чи рятувальних жилетів чоловікам не пропонували. Роззувшись та злегка підкотивши штани, у темряві втікачі з України рушили у невідому для них водойму. Вже за кілька хвилин усіх трьох змила потужна течія та понесла у невідомому напрямку. Врятувало життя тільки дерево, за яке вони змогли схопитися та вибратися на відмілину посередині річки. Після цього звернулися до рятувальників та повідомили, що потребують допомоги. За допомогою безпілотника їх знайшли. Потерпілих врятували та витягнули на берег. На них склали адмінпротоколи.